Шахеди літають. Дивись, вон шахед. Шахед. Огонь!
Я так думаю, що народитися вдруге — це навіть веселіше і радісніше, ніж вперше, бо <laughs> коли перший раз, то якось не усвідомлюєш того. А вдруге, я би сказав, що я відчув, що життя прекрасне, бо за 30 кроків всього через дві квартири вбило хорошу сусідку. Ось ми її знали, ну, щира така людина, добра і прекрасна.
Все страшніше і страшніше становиться чомусь. Тоді якось не сприймалося, якщо це реальність. Але зараз чим більше це ж думаєш, згадуєш, тим якось більше починаєш розуміти, що ми були від 30 метрів від смерті і якимсь чином залишились живі. Ну, це просто чудо, що ми залишились, тому що попало в наш будинок. Коли ми були вдома, я вже майже вийшла, мені залишилось одіти босоніжки. Вже я була готова на пошту йти, пошта недалеко, і в мене паспорт був, сумочка. І я затрималась чомусь, а чоловік снідав на кухні. І чую такий звук такого мопеда, як мопед. Ну, у нас пряма вулиця центральна, і тут гайсають на мопедах, на мотоциклах дуже часто. Так якось так все ближче наверх, хоч ми на четвертому, воно десь внизу повинно пролітати б. І так дивлюсь на чоловіка, він спокійно їздить, ну, мопед же ж, як звичайно вони. І потім чуємо вибух. Потім, коли ми ховалися, я підійшла, і він теж, то чуємо ще один вибух недалеко. І я зрозуміла, що це така масована атака, що треба вже виходити з квартири.
Стіна фундаментна така товста, ото вона нас врятувала від удару, бо це раніше перший і другий під'їзд був окремим будинком, а то вже добудовували. І саме ота товста стіна, 50 сантиметрів там чи більше, вона якраз не дала великих руйнувань, але тут пожежі були ось тут, бачите, вверх, нижче, то частина, в яку потрапив шахед, тобто третій під'їзд, буде зруйновано повністю, бо там неможливо жити, це аварійний будинок.
А перший під'їзд і другий під'їзд, він, за оцінками спеціалістів, ще підлягає ремонту, і тому його будуть ремонтувати, сказали, декілька місяців.
В общем, оці дверцята, що було закрита оту ту ямку, чи як вона, дирку, вона ось попала прямо ось сюди в мене вибоїна, якраз на рівні я могла вийти в цей момент, і оце летіло, і вбило б мене. Оця дощечка така дубова. Проходьте, подивимося, що тут. Так. І текло, і обої відпали повністю тут майже. Тут тріщини у нас тут на стінах, ось дивіться, які ось тут тріщини. Оце вже був сухий цей коридор. Після першого дощу зливи знову теж тут була калюжа, все прийшлось вимивати, ось тут тріщини пішли по стінах. Ось дивіться, які тріщини. А от сюди. От. І оце велика кімната, тут теж дуже залило. І штукатурка відпадала, я вже тут поприбирала трошки.
Двері ті, що погано зачинялись, тепер самі відкриваються, а ті, що гарно, тепер важко закривати.
Дуже за нього переживала. Мені нічого не потрібно було цієї квартири, аби мій інструмент. І я його дуже люблю, це моя душа.
Все дерев'яне в цьому будинку. Дуже-дуже пощасливило, що все-таки змогли не допустити до другого під'їзду. Дуже.
Не було руйнувань.
Так. А так дах горів довго і дуже сильно горів. П'ятий поверх, квартири згоріли, і стелі нема в деяких місцях, і там страшне.
І ми вийшли на площадку на свою і дивимося, все в пилюки, оце ж диму, скло вибиті в під'їзді. І ми почали спускатися. Ну, дуже важко було спускатись, тому що не було видно східців.
Це ось укриття написано, ось те, що Тамара не бачила. І он написано укриття, цей під'їзд якийсь розгромили. І там ще укриття в тому будинку.
А таблички були?
Да, ось були.
Але були закриті замки, повибивали.
Просто тут нічого, тут просто підвал і нічого нема. Ні сісти, ні стати. От, бачите, двері ці, тому їх легко зірвали.
Ось. Отут висів замок величезний отакий.
Отакий.
Оце ж і двері
Двері. Один хлопець чимсь узяв, зразу зірвав двері.
та ногами.
Тут ми, як тільки вискочили з під'їзду, зразу побігли сюди, вибили тут двері, один молодий чоловік, і сюди спустилися, тут було багато дітей, жінок. І отут ми не присісти, не сісти, ну ми тут стояли. Тут є бомбосховище, як мені сказала одна сусідка, яка давно тут уже живе. Вона сказала, що тут було раніше бомбосховище, де зараз магазин продукти, він зачинений. Його викупив якийсь генерал. Там в тому місті, каже,
Ідіть, ідіть наперед, будь ласка.
і були там, значить, і витяжка, і туалет. Воно вже було бомбосховище, як воно саме будувалось в тому виді, яке воно повинно бути, як бомбосховище. Але його приватизували, викупили. От. І в нас немає в нашому будинку тепер бомбосховища.
Притримуйте, будь ласка, двері. Як притримуйте, як закрито.
І ось другий вхід в укриття. Теж закритий.
У Сумах і Сумській області після того, як кількість обстрілів з боку Російської Федерації збільшилась, люди раптом потрапили в парадоксальну ситуацію. Їм потрібні укриття, щоб ховатися від обстрілів, але доступ до них, як виявилось, мають трохи більше, ніж 10%.
Повітряна тривога закрито. Повідомляли не один раз, повідомляли про те, що повинні всі двері бути доступ відкритий. Бомбосховище відкрите, але доступ на саму територію закритий. Будемо робити таким чином.
Ну, на зараз ситуація така, що нами досягнуто те, що вже багато хто зрозумів, хто відповідає за те, щоб відкриття відбувалося автоматично при повітряній тривогі, вони це здійснюють. Тому що приміщення повинні бути відкриті. І ми намагаємося не тільки, щоб це було тільки там ПРУ, сховища або найпростіше укриття, а щоб відкриті були всі укриття, в тому числі і підвальні приміщення. Можливо, вони ще не визначені як найпростіше укриття, але вони повинні бути відкриті. Багато підвальних приміщень мають 2-3 виходи. Тобто це безпечніше і треба все ж таки користуватися цим. Але на сьогодні можу сказати, що багато людей не користуються. От ми з вами зараз знаходимося, щойно завершилася повітряна тривога, ми приїхали з вами так випадково. Да? У нас от такі ремонти у всіх школах. Це у нас ми плануємо 23 школи, ми повинні відремонтувати, вже десь за місяць будуть вони готові. У мене були випадки, я в другу школу приходив, заходжу, а там 6 чоловік. Сьогодні ми бачили з вами десь 30 людей було. Хоча воно місткість його 500 людей. 500 людей можуть тут сховатися одночасно.
Скільки часу займає от зробити таке укриття?
2 місяці.
Реально 2 місяці. Одне.
2 місяці. Да. А можна робити швидше. Єдина проблема – це система вентиляції.
Ну, я скажу так.
Ну, гроші на це виділяються?
Да.
Вистачає?
А вистачає, ну вистачає чому? Тому що ми зараз отримали державну субвенцію 28 мільйонів.
Угу.
А це десь у нас, я щас скажу, десь це буде на 6 закладів. На 6, і ми це буде десь відсотків 60 і 40% ми. Така державна субвенція справедлива. Справедлива, дуже, в принципі, отлично.
Угу.
І це тільки на навчальні заклади. А ще буде також на окремо розташовані. Проблема з тими, хто в приватній власності має відповідні укриття. У нас є така проблема, це колишні заводи, які сьогодні не працюють. У нас їх таких два, там м'ясокомбінат, ну, я думаю, що не тільки в нашому місті такі є приклади, такі підприємства, які раніше були державної власності, а потім вони все ж таки, вони ще не знайшли іншої форми власності, і зараз там в процедурі там, ліквідації, банкрутства, продаж іде. Ну, у нас є от одне підприємство, Селмі, це велике підприємство було такого великого масштабу, мас-спектрометри робили, мікроскоп електронні робили. Ну, от, і воно зараз пройшло процедуру вже ліквідації, і є два власника, по-моєму, ну, мінімум два власника. І от вони, ми все ж таки так знайшли згоди, ну, а вони погодились одразу, тому що ми їм сказали, що ми готові взяти його в комунальну власність. І ми взяли три сховища комунальної власності, загальна чисельність там буде біля 3000 осіб. Одне буде 2,5 і два буде десь разом 500 осіб.
Чому це робиться зараз, а не раніше? Ну, тобто потреба от, після деокупації.
Ні, знаєте, як ми робили це ще до війни, от ми до війни працювали над тим, щоб нам забрати, наприклад, оці селми забрати, і м'ясокомбінат, там два сховища великих, щоб їх забрати. І, в принципі, вони в якому стані? Вони в такому стані, не в такому, як зараз, це приміщення, да, там і вентиляція там є, але вона там така, то ще ручна вентиляція, якби з електрикою там проблеми, тому що відсирилося. А що стосується саме однієї з причин, ну, знаєте, на все треба виділяти кошти. Я вже і стріми знімаю, там, і показую людям, і виступаю, і кажу про те, що зрозумійте, і програму ми вже запропонували. Ми запропонували програму, коли ми визнаємо комісійно підвальне приміщення як найпростіше укриття, де може сховатися не більше 50 осіб, де відповідні умови забезпечує міська рада, тобто міськвиконком, ми виділяємо кошти, ми виконуємо роботи, але Відкрити повинні мешканці. По сховищах і ПРУ люди вже зрозуміло, що вони не мають права не відкривати. Це не їхня власність. Єдине, у нас є проблема, тут нам центр зайнятості допомагає про те, щоб були чергові. Тому що був випадок, це навіть адресу пам'ятаю, це проспект Шевченка 1, там їхній черговий не спрацював десь, може заснув, може там не прийшов вчасно, відкрив і пішов. Повітряна тривога, коли вже її не було, воно було відкрите, і люди тоді зайшли вже злочинці, і там була невеличка крадіжка.
Крадіжка.
Да.
Я гоняю по ночам бомжей, понимаете? А что?
Не, ну, конечно.
Открыто все. То есть нужен человек.
Угу.
Вы понимаете, еще надо закрывать. Зашли закрыть. Люди берут с собой самое основное. Денежку, берут золото там или это. Уже ж в Киеве было так. Ограбили. И у нас будет.
На ваш погляд, іще залишається проблема з доступом саме в місті Суми до укриттів?
Ну, я думаю, що залишається. Все ж таки, я постійно хвилююсь над цим питанням, тому що коли починається повітряна тривога, у нас от була повітряна тривога десь 2 тижні тому, і у нас було 9 приміщень було закрито, це приміщення будинків. Люди одразу телефонують, кажуть про це, ми одразу сигналізуємо, виїжджають відповідні групи, відкривають. Ну, ми кажемо всім, щоб повідомляли це поліцію зразу 102 або 1580 нашу службу. І ми одразу їдемо і відчиняємо. Тобто, якщо у нас наші комунальні там школи, медичні заклади, вони всі відкриті, то тут, звісно, складніше.
У будинках складніше.
Буде складніше. У нас їх 2000 будинків, десь от уже в 407 будинків навели порядок самі. Оце люди там, і от за ці 407 будинків я якби не хвилююсь, тому що знаю, що там люди вже розуміють.
Президент України провів засідання Ради національної безпеки та оборони. Під час засідання були представлені підсумки перевірки укриттів всієї України. На жаль, висновки невтішні майже по всій країні, але Сумщина була внизу як одна із гірших областей. Крім того, в рамках області найгірші два міста – місто Суми і Конотоп.
Ну, Сумська область дуже така специфічна область, тому що вона дуже багато кордону з Російською Федерацією. Вряд ли на сьогоднішній день можна все перемістити у безпечну зону на території Сумської області. Приводився такий примір, що на території України для нас, для наших підопічних, тільки 600 місць можуть Ну, якщо із розчету, що у нас в закладі заклад розрахований на 170 чоловік, так? А таких же закладів у нас багато по області, 12 їх.
Це одна область.
На одну область. Ну, це і психохроніки наші, і для престарілих. Та територія, будемо казати, поближче до Полтавської, всіх не прийме. Значить, Атинський психоневрологічний інтернат постійного проживання, де знаходяться наші чоловіки від 25 до самого преклонного возрасту. У нас перший такий обстріл по території установи було 23 квітня. Це якраз приготовили ми все ж до Пасхи, щоб вітати наших підопічних. І оце вночі вони здійснили обстріл з мінометів. Останній, це восьмий наш обстріл був нашої території, і вже били вже по установі. По установі вони просто розстрілювали з танків. І саушки стояли, і з посадки вони, їх навіть видно було, як вони розстрілювали. У нас тільки тоді всі успіли теж вибіжати і скритися в укриттях. І у нас тільки троє було поранених, легко поранених підопічних, яким була одразу надана допомога. Що спасло теж наших підопічних, що після цих прильотів там більше метра стіна кирпична, що вони видержали навіть. От. Ну, а це вже з постройки современні. Це тут балкон був і спортзал спортивний. З тренажерами, усе. А це його просто не стало, тому що він современний був. Його знесло повністю. Ну, після 4 липня вже установа була розрушена. Всі добре знали, всі на той стороні, ми, що це заклад, психоневрологічний інтернат, де підопічні больні люди. Ніякої жалості, ніякого нічого немає, логіки немає. Це уроди. 4 липня ми на утро евакуювали весь інтернат. Олег, покажи нам, де укриття наше,
Да. Укриття наше у підвалі.
да, убежище.
Да. Да, убежище. Зараз покажу.
А ви знаєте, як
Ти можеш
Да.
туди йти?
Можна.
покажи нам, пожалуйста.
Пошлите.
Дякую.
Хлопці допомагали в його оборудованні, тому що воно тут було не в пригодному стані. Воно було завалено. Тут був колись тір, я не пойму. Ну, він, мабуть, не експлуатувався. Зараз доділуємо тут туалет, каналізація, все зроблене. Да, ви знаєте, дуже то, що нам сподобалося і яке зіграло не послідню, будемо казати, роль, це те, що в цьому закладі є бомбосховище, паспортизоване. Ну, зрозуміло, що кошти на це поки що ніякі не виділялися, все робилося своїми силами, своїми коштами. Це саме головне те, що наші підопічні будуть захищені при будь-якому ісході ситуації. Тому що державі, я розумію, що держава не може все забезпечити. Виділити кошти, наприклад, на ці всі укриття. Ми знаємо, що поки ми дождемося ці кошти, не дай Бог, можна не дождатися. І приходиться просто йти, будемо казати, трошки скоріше, на шаг вперед.
Так, це нове житло у вас.
Так.
Яка квартира була до шахедів?
Ну, була квартира з високими стелями, двохкімнатна, от в центрі міста.
А тепер?
А тепер ось така от кімнатка, як кажуть, не в обіді. І влада міська все-таки подбала, як змогла. Не знаю, могли б дати щось краще чи не могли. Ну, спільна кухня, спільний душ, спільний туалет. Але жити можна. На початку допомагали харчами. Я скажу, що оцей російський молох висить над нашим родом уже відтоді, коли я пам'ятаю з розповідей бабусі своєї, зокрема, як воно було, бо в бабусі по лінії батька Паші було 12 братів, і в неї ще було дві сестри. І від цих 12 братів не залишилося навіть пам'яті, бо вони були такі правдолюби, кого в революцію, кого в війну вбили, кого репресували, кого розкуркулили. І лише ті нащадки одного з братів, яких розкуркулили, в 70-х роках приїжджали до нас, я ще тоді малий був, пам'ятаю, подивитися, що воно таке Україна. І більше ні про кого нічого не ясно. А старша сестра моєї бабусі Соня, то вона відсиділа 10 років в ГУЛАГ за те, що для двох своїх синочків маленьких вона працювала на молочарні і принесла невеличку пляшечку молочка. І хтось чи вислідив, чи якось це, що от її довелося от ось таке життя. Тому і от тут Раптом <laughs> шахед, так би мовити. <laughs> Ну, <laughs> теж росіяни, шахеди теж росіяни.
Але теж росіяни.
І все, скажімо, саме на цьому ґрунті, що я українець.
От ми зараз сидимо, і в нас в Сумському регіоні повітряна тривога, але ми сидимо. Тут би хтось нам сказав, що або вам, що нічому не навчило, але ну от якось ви не вірите в те, що вдруге це станеться.
Ну, по-перше, нам ніхто не показав це бомбосховище, значить, його немає.
Ну,
Якби воно було, мабуть, би нам показали, повели, показали, от біжіть сюди, якщо раптом трапиться. Поки нам ніхто нічого тут не сказав.
це хтось.
Та всі так реагують, ну.
Ну, я не знаю навіть, хто би ховався. Ну, це, знаєте, ну, стосовно мене, то я тішу себе тією думкою, що в одне й те саме місце снаряд не падає.
Ну, справа в тому, що якщо тривога, то треба спуститись десь в свій будинок, правильно?
Та де хочеш.
Взяти необхідні. А якщо раптом бігти через два, через три двори, там, через чотири, то може і тоді ще більше попасти, чим ти вдома сидиш.
О,
О, щось там бахнуло.
уже й падає щось.
Да. Ідемо, ідемо, ідемо.